двадцять дев'ять років тому, ризикуючи своїм життям, тисячі добровольців з усієї України їхали ліквідовувати аварію на Чорнобильській атомній електростанції. Багато з них повернулися із радіаційної зони з важкими хворобами. Чимало загинуло. Аби вшанувати пам'ять тих, хто віддав найдорожче, щоб захистити людство від згубного впливу і подальшого розповсюдження радіації, хмельничани, керівники міста та області поклали квіти до пам'ятника героям та жертвам Чорнобиля.
Вічна пам'ять всім загиблим. Хочеться, щоб ми пам'ятали, що ви героїчно, ті, що сьогодні з нами, зробили все для того, щоб катастрофа мала як менші наслідки для нашої країни.
Напередодні річниці трагічної катастрофи міські та обласні обранці згадували не лише ліквідаторів аварії на ЧАЕС. У неспокійний сьогоднішній для України час чимало говорилося і про тих, хто наразі захищає незалежність та суверенність нашої країни на Сході.
Бажаю всім нам мирного неба. Сьогодні нелегкий час для нашої держави. Сьогодні вже наші молоді герої захищають Україну. Також всім їм слава, загиблим вічна пам'ять.
Колишні ліквідатори події майже тридцятирічної давнини згадують зі сльозами на очах, адже там через радіацію загинуло багато їхніх друзів, колег та знайомих.
Заїжджав я в поселок Журбу, було почти шістдесят вісім домиків, ну, зруб, там під Білорусією. І за дві неділі приїхали і там похоронили дома. Трактори є, засипають і все, нема нічого. Дві березки залишилося і турнік. І я якраз машиною їду, бачу, сидить солдат, уволився в запас, дембель. Сидить на землі на чемодані. Я до нього підходжу, кажу, що таке, сина? А от я не знаю, де мені зараз батьків, сім'ю шукати. Тут мій дом був, от тільки остався турнік.
Неможливо забути, мабуть, ті пусті хати, е, тих бузьків, які ли- були, якраз була весна, е, на, на гніздах своїх сиділи. І в очі тих дітей, людей на той час. Може, ще за тридцять років прийде, і так само люди приїдуть туди жити, будуть е, господарювати на своє, може, хтось повернеться на свою землю.
Леонід Гарват зазначає, члени спілки ветеранів та інвалідів Чорнобиля планують наступного року двадцять шостого квітня поїхати туди, де тридцять років тому зупиняли ядерну катастрофу.